Герой-рятівник завжди поруч.
В ефірі черговий випуск передачі «Служба порятунку сто один». Сьогодні йтиметься про надзвичайні пригоди, що трапилися в нашій області в середині березня дві тисячі п'ятнадцятого року. В студії Сергій Блавацький. Я вітаю вас. На жаль, доводиться починати з сумного. Жахлива дорожньо-транспортна пригода сталася о шостій п'ятдесят ранку шістнадцятого березня у Чутівському районі. Поблизу села Зеленківка на триста сімдесят четвертому кілометрі автотраси сполученням Київ-Харків зіткнулися маршрутний автобус «Фольксваген» та вантажний автомобіль. Внаслідок Д Т П семеро людей загинули на місці події та дев'ять отримали травми різних ступенів тяжкості та були направлені до лікарень. Потім ще дві людини померли від отриманих травм у лікарні. В ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди, зокрема для деблокування тіл загиблих та постраждалих, залучалося тридцять п'ять чоловік особового складу Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області та п'ять одиниць спеціальної пожежної техніки. На місці події працював і психолог рятувальної служби області, надавши кваліфіковану психологічну допомогу близьким та рідним загиблих і постраждалих у Д Т П.
В ліквідації дорожньо-транспортної події було залучено три відділення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області. Працювало п'ять одиниць техніки, це три аварійно-рятувальних пожежних автомобілів, а також тридцять п'ять чоловік особового складу.
В день чотирнадцятого березня два чоловіки важко поранено у Полтаві від вибуху гранати. Постраждалими виявилися два брати, які проживали в одному будинку. Прибувши на місце виклику, рятувальники Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області допомогли транспортувати потерпілих до карети швидкої допомоги. З численними пораненнями у важкому стані постраждалих шпиталізовано до лікарні. Правоохоронці кажуть, причиною трагедії стала бойова граната ер ге де п'ять.
Ольга Русанівська саме поралася на кухні, коли в сусідньому будинку почула вибух. Спершу не надала цьому значення, а вже пізніше дізналася про трагедію.
Ну, почула, що щось десь таке, як стрельнуло чи, чи бухнуло. Ну, зовсім тихо в хаті мені не дуже здалося. А тоді я зайшла сусідка, розказала, що случилось, ми вийшли, визвали ж скору, приїхала скора дуже ж швидко. Бачила, як хлопці виносили, то я ж кажу, менший той з одірваною рукою, кістю, то хоч стогнав, трошки так лежав на е, тому. А старший взагалі такий без зовсім погано.
Олена Ткаченко однією з перших кинулася допомагати пораненим, але довго перебувати в епіцентрі вибуху не змогла, не витримали нерви. Жінка каже, жахи від побаченого надовго залишаться в її пам'яті.
Коли я вбігла, то старший лежав Так голова одна була в к- в коридорчику, а ноги були в кухні і весь в крові. А у меншого Анатолія була одірвана кість. І мені стало погано, я вискочила, визвала скору і все.
Поранених у важкому стані госпіталізовано. Після кількогодинної операції їх перевели в реанімацію.
Нічого, я дома вже в тяжелейшем состоянии про- вивезли з реанімації. І Саня взагалі в тяжелейшем, а Тоха трохи в лучшем, ну в Толі одрізали руку праву.
Власнику гранати загрожує обмеження або позбавлення волі на строк до трьох років, якщо, звичайно, залишиться живим.
Тож Державна служба України з надзвичайних ситуацій нагадує громадянам про необхідність бути вкрай обережними із вибухонебезпечними предметами, як сучасними, так і застарілими.
Головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Полтавській області звертається до громадян. Шановні мешканці Полтавщини, на території області постійно знаходять вибухонебезпечні предмети, боєприпаси часів Другої світової війни та сучасні засоби ураження. Такі небезпечні знахідки повинні бути знешкоджені винятково спеціалістами. Про знахідку вибухонебезпечного чи схожого на нього предмету негайно повідомте у відповідні державні структури, органи місцевої влади, територіальні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій області та правоохоронців. Не підходьте до предмету, не торкайтеся і не пересувайте його, не допускайте до знахідки інших людей. Припиніть всі види робіт в районі виявлення вибухонебезпечного предмету. Не користуйтеся засобами радіозв'язку та мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. Про знахідку потрібно негайно повідомити за номером служби порятунку сто один. Дочекайтесь прибуття фахівців і вкажіть місце знахідки. Поясніть дітям, що у разі знаходження підозрілого предмету їм необхідно одразу звернутися до дорослих або правоохоронців. Надзвичайно важливо пояснити, що заборонено наближатися до небезпечної знахідки, пересувати її або брати у руки, розряджати, кидати, вдаряти, розпалювати поряд багаття, приносити предмети додому, у табір, школу. Пам'ятайте, головна причина нещасних випадків з вибуховими пристроями – це грубе порушення правил елементарної безпеки. Зробіть своє життя безпечним.
Житловий будинок та шість господарчих будівель врятували від знищення полум'ям лохвицькі вогнеборці. А все розпочалося з пожежі, що сталося надвечір дванадцятого березня у селі Западинці в приватному житловому будинку. Понад дві години вогонь приборкували бійці дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини. І, як з'ясувалося пізніше, причиною загорання була несправність пічного опалення.
Протягом доби кременчуцьким рятувальникам довелося ліквідовувати три пожежі, врятувавши від знищення полум'ям житловий будинок, квартиру та автомобіль. Так, о двадцять другій сорок чотирнадцятого березня згоріла приватна лазня. Понад дві години з вогнем боролися бійці чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Вони встигли врятувати розташований поряд житловий будинок. Наступного п'ятнадцятого березня близько шостої ранку пожежа сталася на сходах четвертого поверху дев'ятиповерхівки у Крюківському районі міста на Дніпрі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання, врятувавши квартиру. Вогнем знищено частину будівельного сміття. А вже вдень у тому ж Крюківському районі під час тимчасової стоянки загорівся автомобіль «Форд Транзит». Від повного знищення полум'ям його врятували бійці Д П Р Ч номер шістнадцять. Вогнем знищено горючі елементи відсіку двигуна, пошкоджено лобове скло, фару та лакофарбове покриття. Травмованих чи загиблих внаслідок цих трьох подій немає. На жаль, скільки не розповідай про небезпеку спалювання сухої трави, але у нас, як завжди, доки грім не гримне, мужик не перехреститься. Ось і в день одинадцятого березня спалювання сухостою спричинило пожежу у селі Переводчикове Шишацького району. Про загорання повідомила сама господарка приватного обійстя. За годину після її виклика бійці третього державного пожежно-рятувального посту ліквідували загорання, що виникло у прибудові до житлового будинку. Сам же будинок врятовано від знищення полум'ям. Під час цієї події, на щастя, ніхто не постраждав. Днями наша знімальна група побувала у Диканському краї. В районі, прилеглому до обласного центру, проблема спалювання сухої трави актуальна щовесни. Окрім шкоди навколишньому середовищу, такі дії несуть серйозну загрозу населеним пунктам, говорять місцеві рятувальники.
Ці луги підходять до населених пунктів, і тоді навіть бувають такі випадки, що від цих луків починають горіти сільськогосподарські будівлі. А так як у нас район, скажімо так, знаходиться близько біля Полтави, у нас тут велика кількість дачних, ну, таких населених пунктів, Гавронці, Глоди, і там, ну, велика кількість трави, і якщо цей вогонь заходить у цей населений пункт, то там, ну, бувають, навіть трапляються випадки, ну, масових пожеж. Тобто це дійсно проблема. Це таке.
Як вирішуєте, що розповідаєте людям?
Доходчиве це через засоби масової інформації, тобто люди дивляться телебачення або, наприклад, через районну газету. Саме таке масове. Пробуємо, проводимо такі рейди іменно в цей час із лісомисливським господарством, з міліцією, із тими ж самими представниками преси. Проводимо рейди, ну, тобто питаємося роз'яснити. Ну, часто відпочиваючих іменно таких нема, а ось тільки трохи потепліє, люди вийдуть до річки, в ліс.
Почали горіти на Полтавщині і соснові ліси. Зокрема, в день того ж одинадцятого березня майже пів гектара зелених насаджень віком від двох до трьох років знищив вогонь під час пожежі у селі Зачепилівка Новосанжарського району. Бійці другого державного пожежно-рятувального посту врятували від знищення пожежею соснові насадження на площі у понад два з половиною гектара. Травмованих чи загиблих немає. За цим фактом перевірку проводять правоохоронці. З позитивних новин розпочалася вісімнадцятого березня прес-конференція у Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області. З початку року на Полтавщині сталося майже вдвічі менше пожеж порівняно з аналогічним періодом минулого року. На двадцять вісім відсотків поменшало загибелі людей. Не було цього року і загорань торфяників та сільгоспугідь. Як прозвітував начальник головного управління Роман Кириленко, за минулий рік його підлеглі виконали всі завдання, поставлені перед підрозділами рятувальної служби. З минулого року через події на Сході перед рятувальниками постали нові завдання. Чимало бійців і техніки працюють на Донбасі.
Це і піротехнічна група, яка займається гуманітарним розмінуванням територій, звільнених територій. Це інженерна група, яка займається аварійно-відновлювальними роботами. Наші люди займаються відновленням саме теплотрас, об'єктів життєзабезпечення і тому подібне. Також наші люди займаються спорудженням захисних, скажімо так, укриттів для наших воїнів саме безпосередньо на передовій.
А ще полтавці тринадцять разів відправляли гуманітарну допомогу у зону АТО. Постраждалі на Донбасі отримали з Полтавщини понад двісті тонн продовольства та будівельних матеріалів.
Нам не дозволяє міняємося і завдяки затверджено програмою обласною робіт.
Чимало співробітників рятувальної служби за проявлений у зоні бойових дій героїзм відзначені високими державними нагородами, отримали статус учасників бойових дій.
І от сьогодні наші техніки йшли до того, це саме більша велика скупченість цих снарядів, які приходять.
Наші надзвичайники займаються евакуацією людей із зони АТО та їх розміщенням. В області зараз зареєстровано понад двадцять п'ять тисяч переміщених осіб.
І надзвичайно більш така клопітка робота виконується.
Вистачає саперам роботи і на Полтавщині. Вони щодня виїздять у райони на знешкодження вибухонебезпечних предметів, переважно часів Другої світової війни.
Що таки наша плідна праця, вона була не задіяна е, саме для забезпеченості пожежних технологій.
Незабаром знешкодять двісті сорок вісім боєприпасів, артснарядів, мінометних мін і гранат, знайдених пошуковцями у селі Онишках Оржицького району. З настанням сухої погоди загострюється проблема спалювання сухого листя, трави та сміття, що загрожує сільськогосподарським і мисливським угіддям. Та й димові завіси від палаючих узбіч автодоріг можуть призвести до дорожньо-транспортних пригод. Інколи через такі підпали згорають і господарчі та житлові будівлі.
Люди не приїжджають з іншого села для випалювання тієї сухої трави. Це роблять місцеві жителі, які займаються заготовкою і сінокосами на цих територіях. Але наскільки нам вдається, ми можемо пояснити, і в минулому році в нас був дещо спад по торфяним пожежам. Треба потерпіти і почекати буквально пару неділь, травичка позеленіє, і від того, що ми зараз палимо, користі ніякої не буде.
Насамкінець головний рятувальник області запевнив, наразі немає таких завдань, які б не змогла виконати Держслужба з надзвичайних ситуацій. Детальніше про прес-конференцію на тему цивільного захисту населення та діяльності Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області я розповім у наступній передачі «Служба порятунку сто один». На цьому все. Бережіть себе. Бажаю всім нам бути свідками лише приємних пригод. Нехай щастить.
Герой-рятівник завжди поруч.